Друзі, вітаю! Приготуйте ось таку смакоту – трубочки з м'ясом. Подивіться, всередині м'ясо і тонке, тонесеньке, хрумке рум'яне тісто зверху. Готується елементарно просто, чи то на перекус, чи з собою, а головне, начинка може бути яка завгодно. Тут у мене 300 грамів борошна. Вихід буде 20 таких трубочок. Додаю 1 чайну ложку солі, 100 мл олії та 100-150 мл води. Одразу вливаю 100 мл, 50 мл залишаю. Якщо потрібно, тоді додаю. Вимішую тісто. Усе. Має вийти ось таке злегка липке м'яке тісто. Обгортаю його в плівку і залишаю на 40-50 хвилин відпочивати. А я приготую начинку. Тут 600 грамів фаршу. Фарш не має бути сухим, це важливо, тому обов'язково додаю до нього холодну воду, приблизно 100-150 мл. Звісно ж, сіль, перець та за бажанням цибулю та зелень. Готувала із курячим, скажу, що це ще смачніше та ніжніше. Такі трубочки можна готувати з капустою, з картоплею, грибами. Начинка може бути солодкою за бажанням. Пройшло 40 хвилин. Тісто злегка вимішаю і розділяю його спочатку на дві частини, а потім кожну частину ділю ще на 10 частин. Тобто має вийти у вас ось таких 20 кульок. Кожну кульку розкатую ось таким чином. Тісто виходить дуже слухняним, не липне до рук і не потребує додаткового додавання борошна. Викладаю начинку і згортаю у вигляді ось такої трубочки. Трубочки викладаю на деко, застелене пергаментом, змащую жовтком та присипаю зернами сезаму, кунжуту. Далі випікаю при температурі 200 градусів, режим конвекція 20-30 хвилин до ось такого рум'яного вигляду. Подивіться, яка смакота! Тонесеньке хрумке тісто, а всередині м'ясна начинка. Готуйте, радуйте себе і своїх близьких смачним. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!